двадцять перше червня, п'ятниця. Зараз ще п'ята година ранку. Уся родина ще спить, і тому буду балакати тихенько і покажу вам, як ми зібралися на переїзд у Черкаську область. Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося у Пархомівці Харківської області. І нарешті нам вдалося продати наш будинок. Але ми не дуже радіємо з цього приводу, бо ми тут мешкали на протязі семи років, і будинок дуже гарний. Ми були дуже задоволені, який він комфортний для нас, тим паче, що ми його перебудували під себе. Все було тут дуже добре. Ну, але ми вирішили виїхати в Черкаську область. Я вже розповідав, з яких причин. І це ми, бачите, впакували свої речі. І вже сьогодні, вчора ми продали будинок, була у нас угода. І вже сьогодні ми виїжджаємо, а нові власники будуть заїжджати і нехай їм щастить у цьому гарному будинку. Оце залишаємо, я покажу зараз вам оцей наш холодильник Індезіт. Оцей кухонний столик з стільчиками і табуретками залишаємо. Тут нічого ми не брали в цій ванні, тут і насосна станція, бойлер, зазвичай, звичайно, все залишається. Ходімте далі. Тут, бачите, тут вузлики в нас стоять. Оце залишаємо цього комода і новим власникам. Залишаємо оцю тумбочку під телевізором. У цій кімнаті залишається оцей стол книжка. Оцей наш шкаф купе теж залишається. І залишаємо пральну машину. Ми її прошлий год повністю відремонтували. О восьмій годині ранку приїде вантажівка, завантажимо всі свої речі і у путь. шість годин, триста сорок кілометрів, і ми вже будемо на місці у Боровиці в Черкаській області.
Оце прибули переселенці з Харківської області, називається. Вже другий день ніяк не розгребемо оці кучі всі. І тут все підряд, і речі, і меблі. Ходимо по вузеньких проходах, ну діло потихеньку рухається. Оце бачите, як виглядає це все. Оце в гаражі зробили такий от стілаж більше двох метрів. І теж його застосували. Ну, коротше кажучи, усякого обіща повно, а розміститися ще нема де, бо в хаті йде ремонт. І це цілі мішки скляних банок. І тут все понавозили всього. І вулики, і табуретки, і кресла. І це живеш, думаєш, що зовсім хламу мало. А як кинулись грузить, думав, за два рази свою машину перевезуть. Де? Оце нанімали МАЗ зубрьонок шеститонний. І повний по самі двері вийшло всього цього. І де воно понабиралося? Оце скільки людина живе, все копить, копить, а тоді куди його дівати? І з собою забирати. І оце таке твориться у всіх кімнатах. Але я насправді дуже радий, хоч зараз у нас розбор цих речей забирає багато часу. Це наш матрац, на якому ще ми його не поклали спати. Але вже одне радує, що не треба мотатися між двома областями через на велику відстань. Це теж забирало багато часу, а вже будемо тут на одному місці якось влаштовуватися. Ну, це через те відео виходять трошки рідше будуть виходити, але не буду забувати і про своїх глядачів, і, звичайно, про пасіку. Пасіка — це на першому місці. Ну а на сьогодні це в мене все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось.